Здрастуйте, друзі! Я Незнайко, ваш знайомий, я герой усім відомий, я в барвистому костюмі роблю завжди, що задумав. Я не звик прислухатись до чужих порад, краще розуму навчитись, мені добре і так. Ось машина в мене є, вона нас не підведе. Гвинтик, шпунтик, мить сідайте і зі мною вирушайте.
А ти пройшов школу світлофорових наук? Це ж азбука міста.
Подумаєш, вчитель знайшовся, я й без тої азбуки обійдуся.
Ти що, Незнайко, місто, в якому ми з тобою живемо, можна сміливо назвати букварем. Азбуку вулиць, проспектів, доріг, вивчивши добре, пізнати ти зміг. Азбуку цю ти пам'ятай завжди, щоб не трапилось з нами біди.
Треба слухати, ви, діти, знайте, всі вказівки світлофора моргайка.
От іще, я і так все знаю.
Якщо так, то ми з тобою не поїдемо.
Ну і не потрібно, я поїду сам.
Ой, сідайте на маленьку машину.
Вулиці, доріжки, скоро я. Ось моя машина, що аж буде земля.
Горить червоне світло, Незнайко, зачекай, тут їхати не можна, на правила зважай.
Ці всі знаки дурниці, лише одні картинки.
Стій, машино, стій, двигуне, ну хоч і ж гальмуй пустуне, як горить червоне око, щоб не їхав ненароком.
Подумаєш, забороняє він. Їду я на червоне світло.
Незнайко, ти куди? Недалеко до біди.
Ой, моя нога! Я поранив ногу!
Незнайко, ти помилився, порушив правила дорожнього руху, ледве не поплатився життям. Прошу пройти за мною.
За що мене? Куди?
В школу світлофора, де вчать правилам вуличного руху.
Хто там?
Це я.
Чого ти хочеш?
Я хочу вивчити правила дорожнього руху.
Тоді йди сюди і слухай. Щоб машини не спішили, йшов спокійно пішохід, правилами
Чого все нельзя пожаловаться?
цілий рік. І найменший знак дорожній, він стоїть не просто так. Будьте, будьте обережно, поважайте кожен знак.
Слухай, друже, знак дорожній, ставиться не так собі. Подружитись треба з кожним, допоможе він тобі.
Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки, на дорозі небезпечно, тож обачно будь дорозі. Питання ставимо ми так. Що означає цей знак? Тут на малюнку пішохід, то є, мій друже, перехід.
Все може трапитись в дорозі, знаки стануть у підмозі, вас терміново підлікують, або машину зремонтують, бензину повний бак заллють, легка, безпечно буде путь. Якщо стомився ти в дорозі і більше їхати не зможеш, знаки смачно нагодують.
Ми всі малювали малюнки, вчили вірші й загадки. А тепер наші учні розкажуть вам загадки, а ви відгадайте їх.
Взуття із гуми носить він, і головне, він п'є бензин. Кінь залізний гумою підкований.
Машина.
Бігли пси, позадирали носи.
Ні, діти, подумайте.
Бензин.
Ще разочок.
Бігли пси, позадирали носи.
Взимку на чому ми катаємося?
Лежить Гася простяглася, як устане, то й неба дістане.
Дорога!
Яка тварина втекла із зоопарку, щоб цілий день лежати на перехресті посеред дороги?
Він рогатий кінь двоногий, добре знає всі дороги. Як захоче, він стоїть, а скажу і побіжить.
Мотоцикл.
Ні.
Світлофор. Коня. Коня.
Машина.
Правильно, велосипед.
Які островці знаходяться не на воді, а на суші?
Остановка. Островок безопасности.
Бензин!
Островок безопасности.
Підморгне зеленим оком, ми йдемо, підморгне червоним оком. Правильно. Маленькі хатинки по місту біжать, дівчата й хлоп'ята в хатинках сидять.
Світлофор.
Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики, дівчатка. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні, всі на вроду наші діти ж. Правильно.
Що за коник коло хати? Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Кажуть, зебра улеглась, звідкіля вона взялась, зебра є на переході, та чи є така в природі?
Правильно.
Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди впевнено і спокійно. Правильно.
Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Правильно.
Діти, а тихіше себе ведемо.
А что это вы тут рисуете?
Город.
Большущий такой город.
Куча домов.
А дороги такие длинные, что доехать куда-нибудь можно только на машине.
Да, куча жителей и у каждого по машине.
Но здесь же нельзя жить! Даже дорогу спокойно не перейти! Мы все предусмотрели. Чтобы перейти дорогу, нужен светофор.
А как им пользоваться? Да запросто. Если горит красный, замри.
Я уже перешел дорогу.
Нет, когда горит красный свет, ты не можешь перейти дорогу.
Ты должен дождаться, когда загорится зеленый. Отомри.
Замри!
Погодите! От этого с ума сойти можно! Пусть будет третий сигнал! Внимание!
Красный свет – опасность! Увидел красный свет – замри!
Желтый свет – внимание! Стойте и ждите! А когда загорится зеленый, отомри.
Отомри! Непонятно, что ли? Хватит на сегодня правил.
Тот, кто соблюдает все правила дорожного движения, машин может не бояться. Да, но есть хорошая машина, а есть некультурные. Хорошие соблюдают правила, а некультурные нарушают их. Вон там одна прячется.
Вижу.
Подворотни, арки, въезды во двор, повороты надо проходить осторожно. Некультурная машина может появиться в любой момент.
Она далеко.
Да, она далеко, но едет быстро. Даже если кажется, что машина далеко, нельзя перебегать перед ней дорогу. Иногда они ездят быстро.
Иногда слишком быстро.
Даже не просигналил. Даже если горит зеленый свет, и ты переходишь дорогу в положенном месте, переходи улицу, когда все машины остановятся. Я все сказал.
Ёжик, как успехи? Отлично! Сегодня мы точно переплюнем наш вчерашний рекорд. Минимум на полметра.
О,
Ёлки-голки, тротуар
Ну да.
На проезжей части рисовать нельзя.